Радіо U A Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio U A Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин за минулу добу з блоку «Україна та світ». Отож, коротко про головне. Законопроєкт про посилення мобілізації, ймовірно, повернуть уряду на доопрацювання. Про це написали сьогодні у Forbes. Фінальний документ змінили в останній момент, тож він став несподіванкою навіть для оборонного комітету, який працював над цим упродовж року. Більшість дискусійних норм, зокрема обмеження прав ухилянтів, електронних повісток та можливої мобілізації людей з інвалідністю третьої групи, з'явилися після доопрацювання законопроєкту Міністерством оборони. Про це пише видання, посилаючись на двох нардепів, членів комітету. Мобілізації військовозобов'язаних за кордоном теж бути. Якщо людина за кордоном, вона, як і інші, має пройти ідентифікацію, а якщо ні, ймовірні наслідки. Не будуть надаватися консуль-, консульські послуги, тобто якщо просрочений паспорт, ніхто нового не дасть. Також вона не зможе робити консульські послуги у вигляді довіреності. Про це розповів член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Вадим Івченко. Реакція на мобілізацію за кордоном не забарилася, і от українці в Польщі та Німеччині вже кинулися оформляти всі необхідні документи. Голови, голова Миколаївської О В А в ефірі телемарафону заявив, що воювати має не п'ятсот тисяч мобілізованих, а всі сорок мільйонів. За словами Віталія Кіма, як і під час Другої світової воювали мільйони українців з фашистами, так і зараз мають воювати тільки тепер фашист – це Росія. Проте мобілізація є не єдиною проблемою української сторони. Міністр фінансів розповів, скільки коштів Україна щодня витрачає на війну. Україна щодня виділяє на сектор безпеки та оборони по п'ять мільярдів гривень, і з можливостями держави у цій сфері не може зрівнятися жодна волонтерська чи громадська організація. Він додав, що не розуміє, звідки беруться проблеми із забезпеченням армії, чому військові змушені закуповувати речі власним коштом, оскільки, за словами Марченка, на складах має бути достатньо спорядження та зброї. А тепер про те, задля чого це все відбувається. Про перемогу поговоримо. Більш ніж половина українців вірять, що Україна переможе у короткостроковій перспективі. За результатами соціологічного опитування, абсолютна більшість українців продовжує вірити в перемогу, а саме вісімдесят вісім відсотків. шістдесят три відсотки з них вірять у перемогу однозначно. Минулоріч було сімдесят вісім. Щоб цю перемогу пришвидшити і щоб вона була дійсно короткострокова, у Євросоюзі обговорюють план виділення Україні двадцяти мільярдів євро в обхід вето Угорщини. Схема передбачає надання країнам-учасницям гарантій бюджету Є С. Це дозволить Єврокомісії запозичити до двадцяти мільярдів євро на ринках капіталу для Києва у дві тисячі двадцять четвертому році.
Німеччина, в свою чергу, цьогоріч схвалила експорт зброї та військового обладнання на суму одинадцять і сім мільярдів євро. Це на сорок відсотків більше, ніж минулоріч. Це рекордний, рекордний показник за всю історію Федеративної Республіки Німеччина. Майже третина затверджених поставок припадає Україні, а саме чотири і п'ять мільярда євро. С Ш А виділяють новий пакет військової допомоги Україні на суму двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Про це заявив сьогодні Блінкен. До оборонного пакету увійшли боєприпаси для НАСАМС, ракети «Стінгер», компоненти системи П П О, додаткові боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять, ракети ТОВ, системи «Джавелін» і А Т чотири. Проте адміністрація Байдена не покидає думки схилити Україну до можливих переговорів із Росією. Про це заявляють у Політико. Оборонна стратегія, на думку американців, має стати фундаментом найкращої позиції для української держави в майбутніх переговорах з Р Ф. Влада С Ш А не виключає передачі росіянам частини окупованих територій. Журналісти зазначають, що Путін зі свого боку піде на переговори тільки тоді, коли побачить, що переможе на майб... хто переможе на майбутніх виборах в Америці. Це були всі новини з блоку «Україна, Україна та світ». Далі я передаю слово своїй колезі Наталії Маглакелідзе.
Дмитро, дякую тобі за те, що передав мені слово, і новини, як завжди, дійсно вражають. А саме, хотілося би саме поговорити про, е, ти говорив про те, скільки Україна витрачає щодня на війну.
п'ять мільярдів гривень.
Е, ну, величезна сума, це в день. І дійсно, е, якщо, ну, з, з цих коштів мав би дійсно бути забезпечений а, кожен а, воюючий.
Я можу ще раз повторити слова Марченка, який сказав, що він не розуміє, звідки беруться проблеми із забезпеченням армії і чому військові змушені закуповувати речі власним коштом. Тому що п'ять мільярдів гривень – це на один день. Уяв...
Це от, власне, це на один день. І в мене, ти оце читав цю новину, і, ну, от в голові дійсно в нас всі, хто йде зараз воювати, наприклад, вони переживають, що вони мають з собою взяти, спорядження, не знаю, там бронежилети, каски, тому подібне. І, ну, це питання, напевно, власне, до тих, хто займається забезпеченням. Ну, тобто тоді де діваються кошти.
Перше, де діваються кошти, а друге, деколи є такі моменти, що йдуть а, мобілізовані до війська і превентивно просять у волонтерів, навіть не знаючи, що їм нададуть всю допомогу. Тобто деколи легше солдату, легше солдату попросити допомоги у волонтера, ніж звернутися до свого командира. Чому? Мені важко судити, я ніколи не брав участь у, у бойових діях, але є такі історії, і вони мають місце бути. Тобто легше написати волонтеру.
Але тим не менше, ну дивись, Діма, такі історії теж не, знаєш, як то кажуть, диму без вогню не буває. А, значить, було на те причини, чому, власне, військові е, попередньо хочуть себе всім забезпечити, щоб в них проблем не було вже на фронті.
Ну,
Ну, тобто, значить, такі ситуації були, типу, ну, вони направду були, це факти, і, ну, направду, п'ять мільярдів гривень в день, в добу, і все ж таки ще чогось бракує. Ну, мене ця сума ввела в шок, насправді.
ну, направду, шокуюча сума, але тим не менше, коли до тебе звертаються, дуже важко відмовити у допомозі. І що зазначили, що жоден волонтерський фонд не зрівняється а, з тими об'ємами, які, власне, які, власне, забезпечує держава. Я от зараз гортаю сторінку фонду Сергія Притули. Цікаво, скільки фонд Притули а, отримав донацій за один рік. І бачу, що після, власне, наймасовнішого обстрілу було дев'ять і шість мільйона доларів США. Загальна сума зборів від фонду Притули. А якщо не помиляюся, це було в районах декілька сотень мільйонів, мільйонів доларів, але аж ніяк не йшлося про мільярди. Тобто за весь рік фонд Притули зібрав, умовно кажучи, сто-двісті мільйонів доларів. Це є велика сума, це величезна сума, але це є сума ніщо у порівнянні з п'ятьма мільярдами щоденно. Тобто, взагалі, волонтери забезпечують від п'яти, від п'яти до десяти відсотків.
Але це ми говоримо лише за один фонд, а скільки є фондів і скільки є волонтерів, які власноруч допомагають своїми силами.
Ми, ми, давайте, давай, потуж, потужних форм, потужних форм, фондів не так вже й багато. Тобто, ну, тобто, хто зрівняється з фондом Притули, це фонд «Повернись живим» і, і, і напевно, United двадцять чотири. Це такі три найпотужніших фонди. Є ряд інших, але, ну, ми говоримо про об'єми. А, тому, власне, без волонтерської діяльності не можна уявити наше військо, але теж потрібно пам'ятати, що держава забезпечує все ж таки основу, а ми, як тим, не знаю, а, тим пластиліном, як, знаєте, як закриваємо різні дири. Але а, сподіваємося, що просто кошти всі, які держава витрачає, вони дійсно доходять до військових, але бачимо, що...
Ну, судячи, мабуть, не доходять. <laughs> На жаль, на жаль.
Я, я, до речі, бачив сьогодні цікаву ще статистику про корупцію в Україні. Ми вчора були говорили про Петра Олексійовича, який збагатився на війні, став, війшов в топ три корупціонерів, зараз після, йде після Ахметова і, і Пінчука, так?
Мгм.
А сьогодні була цікава статистика про те, які області України є найбільше корумповані. Так от, вгадай, яка область на першому місці?
Львівська?
<laughs> Чому? Ну так, ти правда, Львівська на першому місці.
Ні, чесно, я не бачила цієї статистики, тобто ти мене запитав, і це вперше, тому що через Львів дуже багато всього, прохо-, майже все проходить, через кордон з Польщею.
Львів, та. Так, так. Львів на першому місці, Дніпро, Дніпропетровська область на другому місці.
Цікаво.
А, тому що це все-таки така прифронт, такий прифронтовий епіцентр, багато фондів мають там свій хаб. Третє місце – Київ, столиця. І четверте місце – так, Одеса.
Одеса?
Наталя, ти ніби бачила ту статистику.
Ну, до речі, за Дніпропетровська, Дніпро я, в принципі, не подумала, але бачиш, Львів, Одесу вгадала. Ну, це логічно, це десь очікувано, напевно.
Тобто, скільки ще всього не доходить, і так би хотілося, щоб по максимуму, по максимуму отримали ті, хто нас захищає.
Ну, але, але маємо те, що маємо. Приємно те, що Штати виділили ще один невеличкий пакет двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят мільйонів доларів. А так, це небагато, це не шістдесят один мільярд, як обіцяв Байден, це не триста мільярдів, які теж обіцяв а, Білий дім, а ніби вони конфіскують а, ці кошти а, в росіян. Але от
Ну, але дивись, цей новий пакет військової допомоги, тобто цих пакетів може бути декілька за рік, тобто це не означає, що вони дали цей пакет і все.
зараз, та, а, зараз долар в яку ціну? тридцять сім, так, якщо не помиляюся.
Ну, плюс-мінус.
Тобто, якщо брати двісті п'ятдесят мільйонів, множимо двісті п'ятдесят на а, тридцять сім. Так, секунда, калькулятор, <laughs> калькулятор завис. А зараз, а, так, то виходить, якщо...
Ну, в шоці від тих нулів.
Наталю, помнож в умі, будь ласка. <laughs> Окей, є, все окей. тридцять сім, якщо помножити на двісті п'ятдесят, то виходить дев'ять мільярдів. дев'ять мільярдів – це на два дні. Тобто Штати нам надали допомогу на два дні. Отак можна роз-, роз-,
Ага, ну, то, ну дійсно, з тих розрахунків, що у нас е, доба коштує п'ять мільярдів гривень, то...
От нам на два дні Штати надали допомогу, і ми тому тішимось. Ну, але добре, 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 хоч так, в свою чергу ЄС, як я зазначав, зараз веде перемовини за двадцять мільярдів.
Але тим не менш, Дмитро.
Це вже серйозно, це вже двадцять мільярдів євро, а тут вже дещо інші розрахунки, це вже, це вже на, напевно, на місяців два, можливо, хватить. <laughs> Не буду зараз множити, але це більше. Одним словом, очікуємо допомоги, не йдемо на компроміси, ведемо боротьбу і все буде Україна.
Радіо U A Chicago.